Вітаю вас, шановні здобувачі! В цьому відео я проведу консультацію і інструкцію, як розраховувати задачі, які ми з вами розглядали під час практичного заняття, за допомогою такого ресурсу, як Google Таблиця. І так, перша задача. Ми з вами мали умову, в якій було нам дано питому вагу продукції певної галузі в 2000 році у відсотках, і було дано коефіцієнт випередження цієї продукції в 2001 році в порівнянні з 2000. Відповідно до завдання цієї задачі, нам необхідно з вами розрахувати питому вагу продукції в 2001 році і розрахувати відхилення питомої ваги. Ми бачимо, що всі ці дані, да, ви повинні перенабрати в таблицю, в Google таблицю, внести відому інформацію, а потім, відповідно, нам необхідно здійснити певні дії. Перше, що ми зробимо? Ми з вами розраховуємо суму, загальну суму питомої ваги продукції в 2000 році. Яким чином це ми робимо? Ви повинні пам'ятати про те, що кожна дія, математична дія, яку ви будете проводити в Google таблицях, повинна починатися зі знака дорівнює. Тобто, коли ви активуєте чарунок, ось так, да, таким чином, перш ніж щось зробити, там 15 додати 20, додати 6, відняти щось, ви повинні поставити знак дорівнює. Потім вам система, ви бачите, одразу пропонує формулу в сумі. Да? Вам не потрібно буде 15,4 додати 10,4, ні. Вам достатньо внести певну суму. І ось ви бачите, система пропонує вам одразу обрати певну формулу. Але звертаю вашу увагу, ви бачите, система автоматично вам виділила чарунок B5, але B5 у нас пустий і в цілому він не задіяний у нас в формулі, тому вам необхідно буде прибрати замість B5, поставити B6, натиснути Enter, і ось система автоматично вам підрахує суму ваших даних. Так, це перша дія, яку ми з вами зробили. Наступне нам необхідно розрахувати питому вагу продукції в 2001 році. Як ми це робимо? Цей розрахунок відбувається з урахуванням даних, які у вас вже є. Тобто вам дані, які наведені в В стовпчику питома вага продукції у 2000 році необхідно помножити на дані, які наведені в стовпчику коефіцієнт випередження 2001 року в порівнянні з 2000. Але як ви робите? Ви не пишете 15,4 помножити на 0,9 в Google таблиці, так ви робите лише в зошиті, коли вирішуєте. Знову ж таки, нагадую, через дорівнює. Ви активували чаруночок, в якому необхідно здійснити певні дії, натискаєте знак равно, потім підносите курсор до чарунку 15,4. Таким чином ви активуєте, ви бачите, одразу система підписує вам равно B6, потім ставите знак помножити, це зірочка на клавіатурі, і на значення, яке знаходиться в чарунку C6. Натиснули, ви бачите, у вас система все це показала, натискаєте Enter, і система у вас автоматично це підраховує. І ви бачите, знову ж таки, це в Google таблицях. Якщо ви будете робити цю задачу в Excel, то вам кожну дію необхідно буде продублювати. Но в Google таблицях це таблиці і ресурс, який підтримує штучний інтелект, одразу він бачить, що ви робите, і пропонує вам здійснити саме такі дії. Можна натиснути галочку, що так, ви приймаєте цю позицію автозаповнення, і у вас система одразу самостійно все заповнить. Якщо ви робите цю задачу через телефон, через ваш мобільний гаджет, ви повинні пам'ятати про те, що кожну дію вам необхідно буде зробити самостійно. Тобто, яким чином ви активуєте чарунок, давайте я зараз приберу, наприклад, в цьому чарунку, ви активували його, поставили знак дорівнює, активували чаруночок B7, поставили знак помножити, активували чаруночок C7 і натиснули Enter. І система вам підраховує ці значення. Так само вам необхідно, знову ж таки, підрахувати суму отриманих результатів. Нагадую, як ми робимо. Знову ж таки, ставимо знак дорівнює. Бачите, ось система знову ж таки пропонує вам суму ячейок з D5 по D14. Давайте зробимо, да? Натиснули. І ми бачимо, що система вам підрахувала, але ми повинні пам'ятати про те, що може бути збій системи, тому що D5, цей чаруночок, я вам навела методику розрахування, як ви робите. І так, розрахували, у нас питома вага вийшла більше, ніж 100%. Це нічого страшного в даному випадку, тому що ми з вами керуємося безпосередньо коефіцієнтами випередження. Якщо б ми розраховували питому вагу з натуральними показниками, повинно бути лише 100%. Приймаємо те, що у нас отрималось, і тепер нам необхідно розрахувати відхилення питомої ваги. Яким чином ми це робимо? Формула дає, тобто логіка розрахування відхилення питомої ваги 2001 року в порівнянні з 2000. І що ми робимо? Ми знову ж таки ставимо знак дорівнює, потім наводимо, активуємо чарунок D6, тобто ми порівнюємо 21 рік, ставимо знак мінус і порівнюємо з 2000 роком, тобто активуємо чарунок B6. Ставимо дорівнює, і у нас відхилення від'ємне. Тобто питома вага паливної галузі в 2001 році зменшилась в порівнянні з 2000 роком на 0,15 відсоткових пункти. І візуально в цілому ми бачимо, що в 2000 році паливна галузь складала 15,4%, а в 2001 році 15,25%. Наступне. Ми повторюємо дію. Ми віднімаємо питому вагу 2001 року від питомої ваги 2000 року, натискаємо Enter, і ми бачимо, знову ж таки, у нас відбулося зменшення питомої ваги 2001 року в порівнянні з 2000 в хімічній галузі на 61 соту відсоткових пунктів. І таким самим чином ми з вами проводимо всі розрахунки. Ставимо дорівнює, активуємо чарунок 2021 року, віднімаємо від нього 2000-го, ставимо дорівнює. І прораховуємо цю дію з вами до кінця нашої з вами таблиці. І ми бачимо, що відповідно за певними галузями у нас відбувається зменшення питомої ваги, а саме це паливна і хімічна галузі промисловості, а за іншими галузями відбувається збільшення питомої ваги цієї галузі в 2001 в порівнянні з 2000 роком. Ось це розв'язання вашої таблиці першої задачі. Переходимо до другої задачі.
Вона має ось такий вигляд. Ви пам'ятаєте, я вам зараз покажу в презентації. Зараз, секунду, вона завантажиться. Це ваші домашні задачі. Ті презентації, з якими ми з вами працювали, умови, з якими ми з вами працювали на уроці. І друга задача має ось таку умову, дуже велику умову. Зараз, секундочку, я вам збільшу. Давайте ось так, через слайд-шоу, щоб ви побачили. Тобто у вас за умовою дані певні дані за 3 роки 1995, 1998 та 2000 роки. І дана табличка. Вам табличка дана пуста. Вам необхідно її заповнити. Для того, щоб її заповнити, ви повинні уважно читати умову і обов'язково розуміти, про що вам говорять. Наприклад, в 1998 році обсяг виробництва в галузі зріс на 12,5 мільйонів гривень. Про що це говорить? Це говорить про те, що в 1995 році обсяг нормативно чистої продукції галузі у вас становив 24,8 мільйонів гривень. І щоб отримати число в 1998 році, вам необхідно до даних 1995 року, тобто до 24,8, додати 12,5. Тому що що відбулося? Збільшення. Обсяг виробництва зріс. Тому, шановні, будьте дуже уважні, коли ви переносите дані. Недостатньо просто переписати цифри. Необхідно дивитися, може якусь цифру необхідно збільшити на іншу. І після того, коли ви уважно все це зробите, у вас буде таблиця заповнена ось таким чином. Зараз я приберу, щоб ви приховаю, да, рядочок. Тобто ось таким чином, за галузями, за такими трьома показниками: обсяг нормативно чистої продукції, коефіцієнт випередження та галузева структура. І по кожному з цих показників у вас є дані за 1995, 1998 і 2000 роки. І так, як ми з вами заповнюємо цю таблицю? Будьте уважні. Ми спочатку повинні з вами прорахувати галузеву структуру за 1995 рік. Чому саме починаємо з цього стовпчику? Тому що Дані в одиницях фізичних, да, ну, в грошових одиницях у нас з вами дані за умовою, тому нам дуже-дуже легко порахувати галузеву структуру. І так, яким чином це все робиться? Галузева структура в цілому, да, вона має значення у 100%. Тому ми розуміємо, що кожна підгалузей має певну питому вагу. І нам необхідно розрахувати. Ми знаємо загальну суму за всіма галузями промисловості. Обсяг нормативно чистої продукції у нас складає 24,8 мільйонів гривень. І ми знаємо, скільки кожна з галузей має обсяг цієї продукції. Як ми рахуємо з вами галузеву структуру? Починаємо з галузі А. Що ми повинні зробити? Ми повинні загальну суму, маючи загальну суму, да, вона враховується в кожному разу. І так, ми обсяг нормативно чистої продукції за певної галузі ми ділимо на загальну суму і множимо на 100. Я вам, як приклад, да, розрахунків, навела розв'язання лише першої підгалузі. Всі інші підгалузі розв'язуються і визначається галузева структура саме за аналогією. І так, що ми робимо? Спочатку ставимо знак дорівнює, потім ми активуємо чарунок галузі А 5,9, ділимо цей показник на загальну суму всієї галузі і множимо на 100. Ось це є формула. Поділили, помножили, натиснули Enter. В мене тут, наверное, стоїть так, чорний. І так, ми бачимо ось таке дуже, дуже велике значення, але ми з вами домовилися, що будемо після запятої залишати лише дві цифри. І так, ви бачите, ось у нас є на робочій панелі такі клікабельні кнопочки, зменшити кількість десяткових цифр. Натискаємо цю кнопочку до сотих. Є, знайшли. Наступне, що ми робимо? Так само розраховуємо, ставимо знак дорівнює, беремо дані галузі Б, активуємо, ділимо це значення на галузь в цілому і множимо на 100. Натискаємо Enter, і система нам рахує ці значення. Знову ж таки, прибираємо зайві цифри. З галузю Б так само ми з вами робимо. Дорівнює, натискаємо, значення галузі Б, ділимо на загальну суму, множимо на 100, натискаємо Enter і отримуємо з вами ось такі значення. І так само ми робимо, да, бачите, не хотіла схитрити, не вийшло, тому робимо поступово. Дорівнює, одну галузь ділимо на іншу, множимо на 100, натискаємо Enter і так само з іншими галузями активуємо чарунок 7,6, ділимо на загальну суму, множимо на 100. І так, є. Так як ми з вами працюємо з натуральними даними, тобто в даному випадку з мільйонами гривень, то ті питомі ваги, які ми з вами розрахували, тобто я вам тут поставила 100, щоб ви розуміли, до чого ви повинні прийти. У вас сума цих цифр повинна складати 100. Яким чином ми з вами це розв'язуємо? Ми з вами натискаємо функцію, так, вибачте, дорівнює, функція. Угу, щось в мене не хоче. Зараз ми спочатку равно натискаємо функцію. Нам пропонує систему одразу. Це вона трішечки відрізняється від Excel. Добре, функція. Бачите, що відбулося? Система запропонувала взяти нам дані, починаючи з чарунку І4 до чарунку І12. Але ми розуміємо, що нам необхідно з вами лише сума чарунків від І8 до І12. Тому ми повинні внести з вами корективи в цю формулу, і, як ви бачите, система рахує 100 на 100. Є. Розрахували. У нас є з вами галузева структура наших підгалузей в 1995 році. Наступне, що ми повинні зробити, ми повинні з вами розрахувати галузеву структуру за 1998 рік. Яким чином ми можемо це зробити? Ми з вами знаємо, чому дорівнює питома вага кожної галузі в 1995 році. При тому, за умовою нам дано, що в 1998 році коефіцієнт випередження кожної галузі в порівнянні з 95-м складав певні коефіцієнти. Тобто ми використовуємо ці коефіцієнти.
І так, як ми це робимо? Знову ж таки, ми множимо, до речі, ми подібну дію робили в першій задачі. Ми множимо галузеву структуру 1995 року, є дані, на коефіцієнти випередження в 98-му. І так, равно ми беремо, активуємо чарунок І8, множимо на значення коефіцієнта випередження, це у нас чарунок G8, і натискаємо дорівнює. Таким чином, система нам підраховує, знову ж таки, бачите, дуже великі значення після коми ми з вами зберігаємо. Так, наступне. Так само робимо з кожною галуззю. Галузеву структуру 95-го року ми множимо на коефіцієнт випередження в 98-му, і таким чином ми з вами розрахуємо галузеву структуру наших підгалузей в 1998 році. І так, дорівнює. Ми чарунок активуємо І9, множимо на чарунок G9 і натискаємо дорівнює. І ви одразу в мене не бачите, я поставила ось тут білий колір, щоб вам показати. І таким чином ви підраховуєте всі свої дані. У вас повинні вони бути ось такими. Якщо ви їх додасте, у вас сума вийде 100 цілих плюс-мінус. Знову ж таки, да, ми можемо перевірити сума, але система відкоригувала, да, в порівнянні з попереднім, система відкоригувала, що 100 цілих. Тому вірно підраховано. Так, наступна дія, яку ми з вами можемо зробити, ми можемо розрахувати обсяг нормативно чистої продукції в 98-му році, тому що певні дані у нас вже є з вами. По-перше, у нас з вами є загальна вартість всіх галузей промисловості 98-го року, і у нас є питома вага кожної галузі за цей рік. Таким чином, ми можемо розрахувати обсяг нормативно чистої продукції кожної галузі окремо. Що ми робимо? Знову ж таки, активуємо чарунок, ставимо знак дорівнює Обираємо, натискаємо, активуємо чарунок D6 зі значенням всього обсяг нормативної продукції в 98-му році. Множимо цей показник на питому вагу в 98-му році і ділимо на 100. У нас з вами ми отримуємо значення ось таке. Да, 7,81. Таким самим чином ми повторюємо кожну дію. І ще раз. Дорівнює, активуємо загальну суму, множимо її на питому вагу цієї галузі, яку розраховуємо, галузь Б, це у нас чарунок G9, і ділимо на 100. У нас з вами ми отримуємо значення 9,18. І такі дії ви повинні зробити за кожною галузю. Є, розрахували. Наступне, що ми робимо, ми з вами розраховуємо галузеву структуру 2000 року. Ми вже вміємо це робити, тобто ми бачимо, знаємо, скільки у нас обсяг нормативно чистої продукції за кожною галузі в 2000 році. У нас є загальна сума всіх цих галузей, їх нормативно чистої продукції, і, відповідно, ми можемо розрахувати структуру. І так, равно, активуємо, да, чарунок через равно, натискаємо значення підгалузі А, це у нас в таблиці в мене є 8 чаруночок, да? Є 8, ділимо його на загальну суму за цей рік і множимо на 100. У нас з вами з'являється значення 19,79. Так само ми робимо і за наступною галузю. Тобто ми загальну суму, бачите, система одразу ось пропонує здійснити ці дії. Але я рекомендую вам зробити кожну дію власноруч, щоб запам'ятати. Загальну суму, ой, ні, не загальну, вибачте, значення підгалузі Б ми ділимо на загальну суму, множимо на 100 і отримуємо питому вагу цієї підгалузі в 2000 році. Таким чином, знову ж таки, вам необхідно здійснити розрахунки за кожною підгалузю. І у нас з вами залишається коефіцієнт випередження розрахувати за 2000 рік. Яким чином ми це робимо? Ми значення стовпчика 9, тобто галузеву структуру в 2000 році, ділимо на значення в стовпчику 8, тобто галузева структура 1998 року. І таким чином ми будемо бачити коефіцієнт випередження в 2000 році в порівнянні з 98. І так, як ми це робимо? Знову ж таки, активуємо чарунок, ставимо знак дорівнює, один достатньо знак дорівнює. Активуємо значення галузевої структури галузі А в 2000 році, ставимо знак ділити на значення галузевої структури галузі А в 98 році, активуємо чарунок і натискаємо Enter. Таким чином ми отримуємо з вами значення 0,95. Тобто в 2000 році в порівнянні з 98 підгалузь А має менший розмір, меншу питому вагу в порівнянні з цією структурою всіх галузей в цілому. Так, розраховуємо підгалузь Б. Дорівнює. Натискаємо дорівнює, активуємо чарунок за 2000 рік підгалузі Б, ставимо знак ділення на значення питомої ваги в галузевій структурі за 98 рік, натискаємо Enter. І у нас з вами розраховує система значення. В даному випадку підгалузь Б, її галузева структура в 2000 році збільшилась в порівнянні з 98 роком на 1,13. Це коефіцієнт випередження. Таким чином, вам необхідно буде підрахувати всі галузі. І коли ви заповните, розрахуєте, у вас будуть ось ці значення. Наголошую, ми з вами розв'язуємо цю таблицю, цю задачу в Google таблиці. І в ваших Google таблицях повинні бути не перенесені ці дані, бо я знаю, деякі хочуть схитрити, вони просто відкриють цю лекцію, побачать вже розв'язану задачу і вирішать просто перенести дані. Ні, мене саме цікавить вміння вами Писати формули, а я це буду бачити. Ви бачите, да, я активую чаруночок, і ось в строчці формули я вижу, що вами внесена формула. В будь-якому випадку я бачу, що вами внесена формула. Або не внесена ось таким, ну, везде у мене формула, ось таким чином, да, просто записані дані 28, 29. Ні, повинна бути формула. Тому будьте уважні, слухайте відео, передивіться відео, у вас є час, ви можете все це самостійно вирішити. Всього вам гарного, бережіть себе.